Привіт, городники! А в цьому відео я розповім, що потрібно внести в горшики з розсадою, щоб вона була міцна і товста, і при цьому не витягувалася. Вносити це добриво можна як при пікіруванні розсади, додавши його безпосередньо в горшик з ґрунтом. А якщо розсаду ви вже пересадили, то можна дане органічне добриво перемішати з верхнім шаром ґрунту в вашому горшику. І при поливах дане добриво засвоюватиметься розсадою. А мова піде про кісткове борошно. Продається воно у вільному доступі і недорого. Купити його можна у садових магазинах, у зоомагазинах та на ринку. Склад її багатий на різні макро- та мікроелементи, такі як калій, магній, кальцій, залізо, цинк. Але найголовніше в кістковому борошні – це велика кількість фосфору, який легко доступний і швидко засвоюється розсадою. І однією з переваг саме внесення його в горшики з розсадою – це те, що дане добриво не завдасть шкоди самій рослині, оскільки це чисто органіка і це добриво тривалої дії, тому ефект на розсаді ви отримаєте не миттєвий, зате дуже тривалий. Кісткове борошно розкладається у ґрунті від п'яти до восьми місяців, а тому навіть посадивши потім розсаду з грудкою землі із вашого горшика у відкритий ґрунт або у теплицю, кісткове борошно продовжуватиме забезпечувати вашу розсаду фосфором, що збільшуватиме наростання кореневої системи, що у свою чергу вплине на швидке приживання та адаптацію розсади у відкритому ґрунті. А вносити її слід ось так. Якщо розсаду ви тільки збираєтесь пересаджувати, причому неважливо яку – баклажани, томати, перці і будь-які квіти, додайте в підготовлений горшик одну столову ложку без гірки даного добрива. Ретельно перемішайте із ґрунтом, потім пересадіть у ці горшики розсаду і зверху прикрийте чистою землею, оскільки органіка, що залишається на поверхні в стаканчику, при поливах може покритися пліснявою, а навіть тонкий шар чистого ґрунту на поверхні запобіжить його появі. Але якщо ви вже пересадили розсаду, а вона у вас сидить на місці, не росте, або ж навпаки почала витягуватися, тоді візьміть чайну ложку, розсипте на поверхні ґрунту в стаканчику, перемішайте з верхньою частиною ґрунту, а також тонким шаром ґрунту потім присипте зверху. Також є іще один варіант внесення даного добрива. Потрібно взяти п'ятдесят грам кісткового борошна і розвести його в одному літрі води. Потім ставимо його настоювати близько одного тижня І потім даним добривом також можете поливати розсаду. Так дію кісткового борошна ви побачите набагато швидше, ніж якщо внести її у сухому вигляді. А ось частота внесення даного добрива, хоч у рідкому вигляді, хоч у сухому вигляді, лише один раз у стані розсади. І бажано це зробити в момент або після пікірування. Тому, друзі, у кого залишилися питання, задавайте їх у коментарях, я із задоволенням відповім. Вам бажаю міцної розсади та вдалого дня. До зустрічі у нових відео!